Вітаю, любі діти! Сьогодні ми познайомимось з темою туристсько-краєзнавчі можливості рідного краю Кривого Рогу. Кривий Ріг – це велике промислове місто, у якому розташовані металургійні та гірничо-збагачувальні комбінати, заводи. Гостей міста захоплює індустріальний туризм, який на Криворіжжі нагадує прогулянку марсіанськими рівнинами. Червоний марсіанський ґрунт через поклади залізної руди тут на кожному кроці. В нас є найглибші кар'єри, масштаби яких вражають, захоплюючі провальні воронки, різнокольорові відвали пустої породи, що нагадують гори, і затоплені чаші кар'єрів з джерельно чистою водою. Але з-поміж цих промислових об'єктів зберіглись багато історичних і природних пам'яток. Хранителем рідкісних матеріалів з історії є Криворізький історико-краєзнавчий музей. Серце міста – проспект Поштовий, одна з найстаріших вулиць зі старовинною архітектурою, арт-майданом, фонтанами та атмосферою справжнього європейського міста. Візитними картками міста є 95-й квартал, перетин головних транспортних магістралей та найбільший в Європі квітковий годинник. Під квітковим годинником побудовано унікальну першу в Україні 3D-галерею, яка є філією історико-краєзнавчого музею. Тут демонструються фільми про історію Кривого Рога та України. Наше місто сповнене дивовижних місць, які варто побачити. Човнова станція у парку імені Федора Мершавцева занесена в список пам'ятників архітектури Кривого Рогу. Розташована на місці злитті річок Інгулець та Саксагань, вона є одним з найромантичніших місць у місті. Серед природних об'єктів туризму треба відмітити скелі Модру, геологічна пам'ятка природи, Візирка та балка Північна Червона, які є ландшафтними заказниками, та дивовижний Криворізький ботанічний сад. Всі ці та інші об'єкти ми будемо вивчати детальніше на наступних заняттях. Дякую за увагу!